Сказано, я зробив такий висновок, що є життєва необхідність і, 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 і практика якась вже відбулася. Оскільки ми зараз фізично не можемо перешкоджати е, руху транспорту, я особисто спеціально на Пасху йшов через місто, через старе місто. Я вам скажу ще одне питання, це питання екології. У нас якби транспорт в екологічних нормах ніяк не обмежений. І отой потік на Пасху, потік транспорту мене вразив. Тож давайте поки що ми не маємо, я кажу, фізичних е, речагів впливу переш-, е, завадити такому м, інтенсивному руху, е, обійтися хоча б знаками дорожнього руху, тобто поставити відповідні знаки, поки будуть від, е, громадські слухання, поки будуть е, в тих чи інших е, видах це обговорюватися. Е, Ті мешканці живуть і на Підзамчі, і в старому місті, особливо туристи. Я думаю, що при такому потоці, який буває на, на вихідні і на свята, там взагалі дихати немає чим. Тож, коли ми поставимо зараз якісь, а, а в цьому нам ніхто не зможе завадити, ДАІ може поставити е, знаки і якимсь чином хоча б наполовину, чи на третину, чи більше наполовину обмежити той рух. Тому що, ви знаєте, людська істота і, і, і натура така, якщо людині дати багато чогось їсти, там принаймні яблук, то вона вже не зможе їх їсти, буде тільки надкушувати, що показує от, якби життєва така практика. От, е, щоб зайвим не було той рух, може, навіть, навіть людині не потрібно їхати через старий міст, а за те, що там відкрито, і виходить, що е, тією стороною, що тією, вона їде, бо, бо, бо всі їдуть і так, е, якби, е, їй це хочеться зробити. Ну, ще раз, моя пропозиція поки що обмежити рух дорожніми знаками.
Юрій Леонідович, ми там поставили всі знаки, які тільки можливо і неможливо. На сьогоднішній день я ще раз доповідаю, що правила дорожнього руху, які були прийняті наприкінці прошлого року, вони не дають можливості зупинити, призупинити рух транспортного потоку. Раніше в правилах дорожнього руху ми могли би зробити, поставити знак е, пішохідна доріжка. Все, там ходять тільки пішоходи. На сьогоднішній день кожен з вас може взяти правила дорожнього руху. Не забороняє руху транспорту, якщо тільки просто е, пріоритет має пішохід. Якщо він вийшов на дорогу, став стоїть, все, йому нічого не мішаєш. Якби так можливо було, ми поставили раніше знак стояв, рух заборонено. І працівник ДАІ міг стояти і зупиняти кожну машину за порушення правил дорожнього руху. На сьогоднішній день нема такої можливості. Ми вже передивилися, перерадилися. Навіть кажуть, що пішохідна доріжка, вона не забезпечує повного права пересування пішоходів на вихідні, на будь-які дні. Тому й стало таке питання у нас нагальне, що робити? Перекривати його взагалі чи приймати відповідне рішення, таке, як ми сьогодні планували би прийняти.
Є пропозиція, хто за те, щоб даний проект рішення прийняти в цілому. Будь ласка. Будь ласка. Ну так доповідача, я розказав, якщо є якісь питання, у вас же ж кожного є. Чи, Василь Іванович, ну щось треба просто сказати, чи як? Ну, будь ласка, то я ж кажу, що він є, будь ласка, запитання давайте.